Так, Віталій
Привіт.
Я думаю, що ми справимося.
здрасте. Ви, до речі, голосом будете у нас?
Обязательно кажіть, що він драчор.
Так? Да, будь ласка. Так, значить, колеги, до порядку денного на 28 листопада по розгляду питань є пропозиція розглянути одне питання про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 322 171 01 00 01 295 01 01. Пункт 17.
Там дві зміни у нас в цьому порядку денному. 33 питання ще, але воно виноситься вже шостий раз. Ми його розглядали неодноразово на комісіях міської ради.
А тут є воно вже, да?
Да.
А воно в 33-му, під номером 33. А це питання у нас під номером
Да. Шидловська.
А ми її дивилися, да?
17.
Розглядали?
Неодноразово. Воно чи шостий, чи п'ятий раз виноситься вже.
Неодноразово. А, відведення. А що? Там.
Ні, затвердження Шидловський і про зміну цього.
Ні, так там про відведення.
Про затвердження.
А цільове призначення якої змінюється.
А, господи, я
Про затвердження проекту
Це приватна
неправильно.
землеустрою.
власність.
Про зміну цільового.
Так.
Погано не добачила, я вибачаюсь. Так, добре, тоді, значить, два питання. Шидловської під номером 33, цільове призначення якої змінюється. На 33 ви витащили?
Зараз витащу.
Достаньте.
Останнє.
Якщо немає заперечень, то у нас кворум є.
Это по 17-му?
33 питання.
Ні, це ми питаємося сформувати порядок денний.
А вже по 33? Давай.
Можливо,
Там одне питання.
Два.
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 Ну, оце, власне, якраз і кажемо, що да.
Два. Да. Тому от у нас і пропозиція є така. 33-й номер в порядку денному Шидловської, зараз от його достануть.
Угу.
<clears throat> Значить так, кворум у нас є, причини...
Це Хотяновка там?
Хотяновка, вулиця Вишгородська.
Да, це все може бути.
Ну да. Ніхто не знає
То що?
причини відсутності. Ну добре, тоді, значить, все, кворум є. Пропоную такий порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Одним одноголосно. Так, добре, значить, відкривайте, що там по
Ми просто, ну,
Вот, 17.
17-му.
ми ж той раз, коли ну, там, обговорювали це питання, тоді ж, якщо вона, ну, на
Шидловську
Це лісной.
да.
я не пам'ятаю.
Вот що
Я взагалі не пам'ятаю. Ну, може,
Хай прийде, ну, на наступну комісію, якщо.
Там 6 чи сколько там, я не пам'ятаю. 42 на будівництво у нас змінює цільове призначення по вулиці Вишгородській за форою вниз.
Не, не обязательно.
Земельна ділянка.
Проект есть?
я матеріалів не бачу.
Материалу. А, ничего немає?
Нема. Ось, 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 ось.
Не, должно быть.
Є матеріали.
А ти бачив?
Тут
Хочете подивитися?
виведення що відведення земельних ділянок.
У вас вже є ваша сформована думка? А чого в мене її ще немає? Я щось...
Ну, тому що це.
Особиста думка.
А дівчинка... Це не дівчинка, жіночка, вибачте.
Угу.
Тьотя.
Должен бути не
За форою.
Верну то, що було. А стоп, 21 був там.
Вадим Олегович, а фора отут?
Вот фора.
А тут в тебе 21 був.
Ага, це так внизу.
Ось так воно.
Угу.
Бо тут з 22 починається.
Ага, да.
Витяги з містобудівної документації сюди робляться?
Ну, ми ж на цьому зупинилися, потім по
Я, звичайно.
Да.
земельному продовжимо.
Я подивився, там нормально.
А що тут?
Я так думаю, що там будинок вже стоїть.
Гараж всередині кооперативу. Ну на краю.
Ага, лісний.
Да там огород был.
Да.
Я не знаю, стоит там будинок, скорее всего, что нет,
Лісний, ну він всередині кооперативу, я подивився.
Угу.
но От витяг.
Там дальше чуть видно, там всередині.
А.
Угу.
Ось земельна ділянка плохо на чорно-білому не відображається.
Угу. Угу.
Ось що.
О, бачите, тут посередині.
Угу. Ну да.
Тобто це не на краю там.
Це житлова забудова, так?
Угу.
Так, точно.
А чого не розглядають?
Це я ж не депутат міської ради, я.
А нагадайте просто, я щось не пам'ятаю.
Я не знаю. Хочете, щоб я вам на такі складні питання відповідав, я.
Можна глянути?
Такі складні питання. Так, добре. Пане Сергію, ви подивитесь, що
Голосуємо?
Там же ж ділянок же ж, ну, вона ж в житловій
Так, я зараз.
33.
забудові вона знаходиться, там город, все, багато років у власності, нічого
Да.
Да.
ні.
Я не знаю, чому ні. Я перший раз бачу документи взагалі.
Ні, минулого разу щось таке було.
Не було.
Що? То я не пам'ятаю.
Да ну нет. <laughs> Сейчас я сейчас даже прям специально позвоню Гребень Юле.
Було? Ну, давайте.
Ні, було питання, но я не пам'ятаю.
Сколько раз она это выносится на эту сессию?
Ні, на комісії ми його дивились.
Я цього не знаю.
Ні.
Да, я не пам'ятаю на комісії.
І я чомусь думаю, що ми да.
Да, того разу не було, може там поза,
Дивіться, у нас просто
Воно було на земельній комісії, ми його не
це прізвище дуже
можливо, ні, можливо, знаєте що?
розглядали.
У нас комісія була в травні і в жовтні.
Юль, а Шидловська скільки раз на сесію виноситься вже? Шидловська.
На минулий було чи не було?
було.
Ну, почитай, пожалуйста.
На сесії було, на
На минулий.
Було на минулий?
комісії. На сесії було, на
И на
Було на минулий?
комісії.
каких сессиях? Напиши мне, пожалуйста, когда и на каких сессиях выносилась она.
24 вона на земельній комісії розглядала. Ні, я комісія.
А у вас що по земельній?
На прошлой сесії не
А
Шидловська.
була.
чого? Підстави?
Я ж тобі кажу, воно на минулій сесії було, ми не голосували.
Це ж вибірково, я ж ще тоді казав, кажу, всім дали, а от Шидловський 4 за.
Я вам розкажу, чому на минулій не проголосували.
Я на комісії, можна вас трошки пізніше наберу?
Тому що в нас не було 18 людей, нас було 17.
А там
Ні,
А там 14?
14 треба.
Ні, затвердження.
14.
Ага.
Это ж не відведення у власність.
Проект, да. А, да, так.
Що?
Це ж зміна
Затверджено.
Там діюча стара
цільового.
Я на комісії, мене немає в кабінеті.
земельна ділянка сформована давно і там будинок є, так?
Там немає будинку взагалі.
Да немає
Ну
А, немає
будинку.
я не
будинку.
Сереж,
знаю, я на
Город.
там все
комісії.
Але в житловій, ну, забудові.
по-другому.
Угу. Ну і
Хоче людина собі.
Ну я на комісії, мене немає зараз.
поруч там є будинки, всі будуються.
Не знаю,
Жила вулиця,
Ну я ж не знаю, куди, ну
мне...
фасадна ділянка.
хай чекає тоді, як комісія закінчиться, ну потім підійду.
Я бы задумал.
Біля 116, ой, 114-го. Угу, давайте. Да.
Схема, конечно, уникальная. Да?
Так,
Угадай, где.
Я
подивилися всі?
Де?
тебе покажу.
Давай, воно де біла цяточка.
Вот это?
Біла плямка
За
Оце, да.
така, да?
забором?
Да.
А кошечка?
О, так там багато. Там все біле.
Хорошо, а про 17, поки там колеги дивляться, сільхозпризначення, це ми інвентаризуємо.
Ні, ми змінюємо цільове призначення земельної ділянки, яка в нас вже була сформована.
На вимогу прокуратури. Приведення в відповідність, да?
Проміжна дама.
Боже, я перепутала с парком, то другое ще.
То другу.
Ні, парк, да, парк проинвентаризировали.
Господи. Хорошо, все, я теперь поняла. Це на вимогу прокуратури.
Ну там, скажімо так, вони
Отменили проект рішення, воно нотаріусу, господи, нотаріуса, право власності.
право власності скасували, і воно було як землі сільськогосподарського призначення, а
Подивились? Ви все?
Для меня под вопросом.
в зв'язку з тим, що воно відповідно до рішення суду.
Поки ти там пішла, ми вже все проговорили вже.
Все добре. Тоді, колеги, якщо ви все переглянули,
По цільовому немає у вас ніяких питань, на яке буде змінюватися цільове призначення?
Ну, по 17-му немає питань.
По 17-му.
Ну, в межах категорії земель водного фонду ми визначили, що це найбільш, скажімо так, да, прийнятне в даному випадку цільове
Можемо винести, да. Прийнятно.
Хорошо,
призначення.
А що парк Чайка ще розрізняється?
добре. Тоді, колеги, пропоную голосувати. Хто за те, щоб підтримати 17 питання, зміну цільового на 1008 на землі водного фонду за рішенням прокуратури?
Так.
Ну, все, тоді за.
Одноголосно.
46, 49 і це 50, да?
Хто підтримує проект затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, Шидловської, 33.
Я підтримую.
Я теж підтримую.
Виносилось на 46, на 49 і це на 50 вже виноситься.
Я утримаюсь.
Нас не було, тому що, ну, комісія не була.
Ну, можливо.
Комісія не розглядала.
Да, все.
Можливо.
Я утримаюсь.
Ти вивчи, поки на
Все, значить, у нас 4 за,
Ти
сесії.
1 утримався.
утримався?
Угу.
Чому?
Ну, вивчаємо.
Ну, має таку, має право.
Ну, фасадна ж це ж вкусна штучка. Ну, це реально воно.
Ну, при чому тут вкусно? Тут
І.
Она договор
просто, ну, є періодичні.
Максим Михайлович, камера, пожалуйста.
купли-продажи. То есть люди покупали огород.
Это все потом на сайте будет до этого самого вопроса будет выкладываться.
Они прекрасно понимали, что они покупают.
Чтобы вы просто понимали.
Можете мені смачні цукерки запропонувати?
Але ж є містобудівна документація, це ж в межах.
Я люблю з горішками.
Добре, зараз Білочка, коли прийде в
Ну, чому ні?
Ні,
гості.
Тут питання.
білий, мені, будь ласка, червоний мак.
І там можна.
О, це класно, да.
Реально.
І ромашка.
Угу.
І все рошен.
Да.
Ну все, домовились.
Вашого лідера.
Все, тоді, значить, ну да, ми
У нас один утримався.
Ну, нормально.
цей. Добре, тоді, значить, на цьому питань інших доповнень немає.
Все, комісію можливо.
Ваш дорадчий голос який?
Я без голосу.
Добре, ви просто, ну добре. Ну тоді, значить, все. Пропоную тоді комісію засідання закрити, да, і дякуємо вам
Закрити?
Всім дякую.
дуже.
Закриваємо комісію.
Да. Так, це не то.